Чого чекать? Попереду війна. Ковтає ніч понурій хижі тіні і ріже страхом душу аж до дна. Принишк мій сад в цнотливому цвітінні. За крок квітки, за крок гуде бджола, позаду в кухлі місяця серпанок, позаду степ цілує ковила, і сонцем вмитий виплива світанок. А в нас напівспустошене село, а в нас коти біля воріт в чеканні. Лише собак загонить у кубло сирени крик й чергове завивання. Лічу я дні, сумую від розлук, хіба ж буває щастя у розлуці? В очах котячих сльози й розпач мук, тремтять коти при відчайдушнім звуці. Позаду день, мов стиглий помаранч, і поспіхом побачення з тобою, як кинутим котам готую ланч, а ти за Україну йдеш до бою.